Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Андрійчук Володимир Ігорович, позивний «Бармен», солдат батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Народився 10 березня 1990 року в місті Коломиї, що на Івано-Франківщині. З дитинства ріс допитливим і кмітливим хлопчиком. Мама Віра розповідає, Володя був особливим змалку. У нього завжди було море запитань і міркувань вголос. Його всі знали, любили і охоче спілкувалися з ним. Комунікатор він був перфектний. Потужна внутрішня енергетика, помножена на допитливий розум, врешті втілилась у безумовне лідерство хлопчика. Навчався у Коломийській загальноосвітній школі номер 5 імені Тараса Шевченка. Відвідував поетичну студію «Орфей», займав призові місця на конкурсах. 2007-го вступив до Чернівецького університету імені Юрія Федьковича на історичний факультет. Поєднував навчання з роботою у сфері обслуговування, працював барменом. У 2012 році одружився з коханою дівчиною Людмилою. А через 2 роки у молодого подружжя народився син Кирило. Володимир з сім'єю мешкали у Калуші. Працював за кордоном у Польщі. З початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, щоб боронити рідну землю від російських загарбників. Військового досвіду не мав, але одразу вступив до лав добровольчого батальйону «Свобода». Його слова «Хто, як не ми» досі стоять в голові рідних. Разом з побратимами захищав Бучу, Ірпінь, Гостомель. Після Київщини їх відправили на Рубіжне, потім у Сіверськодонецьк. За виявлені заслуги був призначений командиром підрозділу розвідки. Брав участь у розробці різних операцій, виходів на територію ворога. За словами побратимів, складалося враження, що Володимир виріс у родині військових. Стратегічне мислення, кмітливість, самозречена відповідальність за підлеглих – це тільки маленькі штрихи до портрета воїна, який навіть сам не знав, на що здатний. Він міг би вирости в класного командира роти, а пізніше, може, і батальйону, розповідають товариші по зброї. Завжди усміхнений, позитивний, але зібраний, конкретний. Пройшов простим бійцем, але невдовзі очолив підрозділ. Хлопці йому вірили, за ним і йшли. Чудова людина. Дуже любив своїх близьких. Був турботливим батьком для свого сина. Та 18 червня 2022 року захисник загинув. Як розповідала побратима, надійшло повідомлення, що на позиції українців-розвідників прямує ворожий танк. Володя відправив своїх хлопців, а сам узяв РПГ і пішов на танк. Отримав важке поранення, відірвало ногу. Його евакуювали, переправили плотами на інший берег Дінця в Лисичанськ. Тоді йшли тяжкі бої. Було дуже багато поранених. Володя помер від зараження крові. Лікарі фізично не встигли надати йому допомогу. За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне та бездоганне служіння українському народові. Указом президента України Володимир Андрійчук нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Також йому присвоєно звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади та почесний громадянин міста Коломиї. Його іменем названа колишня вулиця Перемоги в Коломиї. Володя мамі сниться дуже рідко, хіба коли вона поспішає до нього на могилу. Уві сні він їй посміхається. «Мамусь, тут усе є, нічого не треба, не переживай». А Кирило пишається тим, що його тато – герой. Хоча, як і всі діти, хотів би, щоб він був просто татом. Просто був. Світла пам'ять і вічна слава Володимиру Андрійчуку.